Чую, здравствуйте, малята! І хлоп'ята, і дівчата, я прийшов до вас на свята. Всіх, всіх, всіх привітаю з Новим роком і Різдвом. О, яка кулька красива! Ну потримай, молодець, молодець. Чи все у вас готово до свята? А? А ви були чемні, слухняні? А що у вас тут відбувалося, а?
Ми хочемо тобі розказати, святий Миколай, що ми впорались з усіма завданнями.
Ану. Тримаємось, тримаємось!
Дівчатка, а ви як сніжинки кружляйте довкола себе.
А хто покаже крутий таночок? Хо, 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 хо. А тепер долоньки догори поплескали. Плескаємо і стрибаємо. А тепер по колу плескаємо. А тепер ручки стряхнули. А тепер ніжки стряхнули.